Протикаємо записування, дивимося, щоб все прогрузилося. Тут прогрузилося, сюди прогрузилося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Привітки всім! З вами Приті Коблемони. Ми повертаємося тут, дивіться, хто тут біля нас ходить, а вона на тридцять сьомому рівні, я не зможу її перемогти. Ми зупинилися на тому, що в прошлій грі ми, в прошлій серії ми шахту трошки копали і е, нового покемона зловили. Щас, хопа. Пачерісу. Але вона мовчить. Так, е, треба мені зробити, бачу, новий нові ці, як його, інструменти, бо в мене якесь дерево. А мені це не треба, як наше мені то дерево. Хоча б залізо б можна було б ще знайти, в мене ще й кайла нема. Де моє кайло? От скажіть. Так, раз, два, раз, два, три. В цілому окей, поки що. Спускаємося. Сьогодні у нас в планах тренувати покемонів і піти в пригоди. Так, мені треба кайло, мені треба їжа. Що в мене по їжі? В мене хлібчик. тридцять два тут, тридцять сім тут, шістдесят чотири і п'ять. Нормально. Цього повинно вистачити. Це ми поки що ми перекинемо в одну секунду. Да, все нормально. Продовжуємо. Перекинемо сюди. У мене немає місця тут. Тоді раз, два, три, чотири, п'ять. Так, секундочку. Верстаче. Мені треба, мені треба, мені треба... Ні, не верстак. Кажу верстак і будую верстак. Ні, мені треба скриня. Ще для речей. Так, хоча ґрунт нехай буде з нами. Так, це ми поки що будемо скидувати сюди, потім якось це все ми розподілимо. А що б ви хотіли, я робив, щоб я робив в цих серіях? Типу, більше подобається майнкрафтовська частина чи частина з покемонами? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Все ж перегляну. Так, це ми поки що закидаємо сюди та йдемо в пригоду. Головне не загубити наш дім. Йдемо в пригоду в тренування. Так. Трошки секундочку собі зроблю. Ой, тихіше звук, бо дуже голосний. Чому так і дивно їло? Так, і підемо. А стоп, з нами тільки один покебол, треба ще якогось покеболу. А хоча нам двоє тільки доступно.
Треба ще один покебол зробити, слухайте. Але не один. Бо ми ще не виловимо тих, хто. Хоча, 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 хай поки буде ця команда. Потім будемо дивитися, думати. Так, погнали ми в пригоду. Наш дім тут, а тому ми йдемо просто прямо. Щоб, щоб ми могли назад повернутися. Взагалі. Щоб ми взагалі назад могли опа, повернутися. Так, пригода починається тут. Хто тут є? Здорово. Перша еволюція у цього покемона прикольна, от <laughs> друга. Ой. Так, тут а хто є? А, цього ми бачили. Цього ми бачили, цього ми зустрічали. Біжимо далі. Можливо, щось цікаве знайде. Найдемо. Давай битися. Чому ти, чому ти вісімнадцятого рівня? Скажи мені. Ой. Так, щас. А, попри... Хопа. Атака. Ріжучий лист. Відал. Вибач, ти програєш тут дуже швидко, надіюсь. А ну-ка, можливо, Стусан. То ж, ого, ого. Ти що, Вітл? Здурів чи що? Ну, роздай йому стусанів. Як так можна взагалі? Це ж ми ще зараз програємо йому? Слухайте. Давай, хопа. П'ять. От. Бий його, ай-яй-яй. Було би смішно, якби вона зараз промахнулася. Молодець! Бейліф перемогла. Але все хп проти Відла загубила. Як так можна? Як так можна? Мені дещо цікаво зараз. А, я можу когось... Ні. Але Флабебі еволюціонує на п'ятнадцятому рівні. Можливо, її треба прокачати просто. Так, будемо за Флабебі битися. І тоді вона еволюціонує. Чи вона завжди буде тепер мало... малою? Так, ви якого рівня, Тейлов? двадцять перший. Чого такого великого? Ти якого рівня? Як так можна? Давайте зберемо трошки дерева наперед, щоб якось покращувати наш, наше селище в майбутньому. І ще напишіть, будь ласка, чи як вам взагалі це відео? Чи варто, чи не варто продовжувати проходження? Можливо, ж якесь інше проходження або якось, якийсь челендж. Всі ідеї, які у вас є, напишіть в коментарях. Там, наприклад, прокачай за серію покемона там на десять рівнів. Ну, це грубо кажучи. Так, а на що я тут пригаю? Це ми зібрали, ми йдемо далі. Просто направляємося прямо. Надіюсь, ми не загубимося, але я думаю... Здорово, Хм-хм. Так, але надіюсь, що ми не загубимося. Так, давай битися. двадцять п'ятий рівень. Не будемо з тобою битися. Ей, а там то, то, то не покемони. Битися вони зі мною не будуть. От, от, от що я казав про еволюцію. <laughs> Що це таке? <laughs> Що це таке? А, далі вода. А далі водичка. Тоді розвертаємося назад і йдемо в іншу сторону. Плисти я не буду. Плисти не хочу. Пуп-пуп. Давайте зберемо ще дерево з собою трішки, бо у нас взагалі ресурсів немає. Абсолютно. Так. Так, і ось це. Хопа. О, нехай буде. Посадимо у нас одненьку. Ти якого рівня? двадцять першого. Ви якого рівня? двадцять шостого. Ну вас. Всі такі, всі такі великі, всі такого рівня великого. Де мені тренуватися? Ай. Що за ж жах? О, все, ми недалеко були. Тоді ми зараз візьмемо. О, давайте зберемо. Потім супу зваримо. Грибного. Я люблю грибний суп, слово. А ви? дев'ятнадцятий рівень. Як мені її тренувати? Якщо всі такі... Ой. Не можу з них. Не можу. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Так. Трошки треба покращувати дім потихеньку. І робити якось по... збільшувати ферму. Ти якого рівня? Стій! Стій! двадцять четвертий. Ви якого рівня? шістнадцятий. О, давайте битися. Давайте битися. Стійте. Атака. Крило феї. Проти Дірлінг. О, крило феї спрацювало нормально. Але Дірлінг теж трошки вдарила. А вона похилилась. В смислі? Чи вона похилилась? Чи це ми так мало? Ні, хилиться. Це не, це не чи. Ну, типа. Чому? По факту вона робить дві атаки.
Чи, можливо, крило феї в тому і суть? Ну-ка, ріжучий лист. Не завжди зазнала невдач. Ні, її. Ні, вона програє так. Вона так програє. Міняємо на Пачерісу. Так. Пачерісу, давай. Іскра. Але вона теж так багато атакує, я не можу. Плюнула нас чи що? А, пісок. Тепер у нас менше. <coughs> Як так можна? Як так можна? Пачерісу, іскра. Ще раз. Хм. Again. And again. Блін, зараз ще програє. Ні, це вона сама хилилася. А, іскра спрацювала. шістнадцятий рівень! А ми вже двох втратили. Флафі, розберися з нею. Як так можна? Громовий поштовх. Так не робиться. Ну от. Щас розберемося. Чому вона атаку, атакнула швидше? Вже скільки ми б'ємося? Вже... Чому вона хілиться? Я не розумію. Я не ту атаку нажав. Типу, вона ж прям ще й дуже від... відхилюється. Типу, на постійну. На постійну. Дві атаки ще й. Підряд громовий поштовх. Це вже лічне, ми повинні перемогти тут. Ось це вже особисте просто. Белів. Ріжучий лист. Вівця мішає грі. Так і просто. Жах. Це просто жах. А, ходи. Як так можна було? Всіх практично перебила мені. І Флабебі не хоче еволюціонувати, хоча вона на п'ятнадцятому рівні повинна була еволюціонувати. Напевно, що вона від... Хоча зараз ми глянемо. Можливо, М, М, М. Ні, вона не хоче еволюціонувати. Чому?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, дядьку, ви що? Ви що? Як так? Наш лікар. Овечка, давай. Заходь. Ти йди в баню. Ну, так. Почнемо потихеньку щось ми добудову якусь робити до нашого дому. Ну, як нашого. Грубо кажучи. Але нічого. Киш. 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 Але нічого. Треба це дерево знести. Жителі, ви там живі? Живі трошки. Але не всі. Почнемо з зносення цього дерева. І збільш... і з розширення наших масштабів домашніх. Так, потихеньку ті відхилились, але не сильно. Але не сильно, як би мені хотілося. Так, перетворимо це на дошки. Хм. <laughs> От наш є дім, і якось треба його, його покращити. Добавити по бокам кімнату. Або з того боку кімнату. Хоча або вверх, або що, або що. Ну-ка, давайте. Дивимося, що тут наверху. Наверху тут місця небагато. І дуже небезпечний балкончик. Дуже ще й дуже-дуже небезпечний. Давайте, можливо... Давайте збоку поглянемо, як це виглядає. Пу-пу-пум-пум-пум-пум-пум. К слову, ладненько, щас дещо хочу зробити. О, це ой, як його? Ти чого не захищаєш їх? Прийшов був до мене один. Та ну. Ні, живий. Окей. К слову, є десь доступ до П К, щоб можна було переміщати покемонів. Хто тоді був? Чи то не наш? Та думаю, наш. То тоді це був. Так їжа тратиться швидко, витрачається, що жах. Що жах, що капець. Повертаємося на нашу гору. Якого рівня? дев'ятнадцятого, давай битися. Давай битися, давай битися. Навіть не маю ким. Бейлів хіба що.
Опа. Ріжучим лист. Пурліона. Ми ще й добре урону нанесли. От Белів сильна. А, вона заборонила нам. Тоді Сусан. Хм. І ще один. І це ж. А чим мені тоді її атакувати? Труємо її хіба. О, все, Сусан. Ой, як так можна було? Скажи. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. О, малий. Малий, стій, якого ти, ти двадцятий рівень. Давайте. Ні, мені не подобається його наступна еволюція. Мені не подобається. Перше можна було б зробити це якісь адекватні сходи. Хоча в цілому сюди залізти можна. Сюди, а вище? А вище такого поняття, як залізти, дуже обширне поняття. Почнемо зі сходів. Почнемо, почнемо зі сходів. Тому хопа. Східця, східця, східця. Де ви є? Чи можливо з каменю? Давайте краще з каменю будемо робити їх. Вони так дешевше будуть, бо дерево ще поки виростить, ще поки що, поки то, поки сьо. Це буде дуже довго. Я думаю. А от з каміння, звісно, не таке красиве, але нічого. Зараз якось прикрасимо це. Пуп, пуп. Тут, тут треба це прискорити. Пуп. Так, візьмемо те, що у нас є поки зараз. Візьмемо його. Так, а, а нам вони доступні, да. Так, Shift і Shift. двадцять сходинок. Небагато, але й немало. Почнемо робити тут спуск. Так. Будеш став. А, ну да. Я ж так хотів його, його поставити. Так. <laughs> Ще й викинуло одно. Ай. Не, не то. Не то. Так, в мене є земля, земелька, в мене земелька є. Пуп-пуп.
Так, і ось. Так, поки що нехай буде. Не так. Не то. Щоб можна було. <laughs> Чи вона так ставиться? Це так бісить. Я не можу. Так, перший підйом у нас є до нашого дому. Позручніше, але ми ще зробимо ось тако, щоб було це красивіше. Щоб було це красивіше. Ну, хай буде так. Я не в ту сторону хотів. Але окей. Тут, звісно, воно трошечки буде заважати бібліотеці. Ай, та та бо. Та бо. І можна зробити. Хоча можна було заборчики толковіше зробити. Давайте зробимо заборчики. Щоб ми не падали. Щоб ми не падали, щоб ми не падали. Хоп, а, ні, ні, палички спочатку треба. Два, три, чотири. Хопа. М Так, так. двадцять чотири заборчика повинно хватити. Повинно, ключове слово. Так, так. Так, так. Так, так. Так, не вистачить, напевно, що мені. М Так. А може і вистачить. Так. Так, піднімаємося, не падаємо. Не падаємо, це добре. Здорово. Тоже оцінив наші східця. Хоч в команду до нас? Але ні. Не. Я шукаю Іві. Потрібно її знайти і піймати. Так. Непогано виглядить. Трошки нижче ці східці, ці во, е, березовий паркан потрібно, але в цілому, але в цілому це виглядає непогано. Так, скільки там вже. Вот. І поки що ми на цьому закінчимо. Пишіть, як вам, <laughs> що там все читаю. Ставте лайки, підписуйтесь. Вот. Дякую всім. Пишіть, будь ласка, що можна ще тут робити. І чи варто взагалі іменно це проходження продовжувати. Дякую всім. Пруп.